Все, що вам треба знати про KYB. KYB Corporation – найбільший у світі виробник автомобільних амортизаторів. 60% від доходів саме від продажів амортизаторів. Все інше – це промислова гідравліка та інші автокомпоненти. Компанію створив у 1919 році японський інженер та винахідник Широ Каяба. В KYB працює понад 15 тисяч співробітників. Компанія має 15 заводів по всьому світу, де щорік випускається понад 75 мільйонів амортизаторів. Серед них найбільший у світі амортизаційний завод в Японії. Амортизатори KYB також відомі як Каяба, продаються здебільшого на вторинному ринку. Але велика доля продукції йде на конвеєр більшості автовиробників. Важливо, що деталі на конвеєр і на вторинний ринок збираються на одних і тих самих виробничих лініях і відрізняються лише пакуванням. Крім амортизаторів, компанія також виробляє пиловики, відбійники та опори амортизаторів, а ще пружини підвіски. Також у 2012 році асортимент KYB був розширений деталями рульового управління та підвіски.